Доброго дня. Суботній день, відпочинковий. Далі тестуємо наше пиво. Маю такі сирні кульки від Наталії Магда з козячого сиру. Вже витримка в нас їх тих кульок сухих два місяці. Що? Будемо тестувати півко.
А тут ти взяла як підставку. Ой, Котя.
Будьте здорові. Це не реклама пива. І, до речі, мене питаються, продаєш пиво чи ні? Це пиво не для продажу, а суто для себе. Мені цікаво було зробити своє натуральне пиво, я буду далі для себе робити. До речі, кулечка. М-м, Наталія Магда, дуже дякую. Обалденні кульки сирні. Під пивом. Красота. Ще маю ваші кульки, але будемо замовляти. І, до речі, взяв мене сусід пиво, попробував. Ну, кожного свій смак. Людина привикає, то каже, ну, смак так собі. Але є різна рецептура пива. Хто любить солодше, хто любить крепше. А ще хочу наголосити, що ми перший раз зробили пиво. І думаю, що будемо ще робити. Для себе, для того, щоб його зробити, проходить місяць часу, але це натуральне файне пиво. Ви знаєте, з чого ви його зробили. Так що, бажаєте зекономити, робіть пиво самі.